Добрий день усім. Сьогодні нарешті стартує наш груповий виїзд по Сулі. І ми ось вирішили зібратися в селі Лука. Це центр Луки. Ми будемо зустрічатися в парку. Чим відома Лука? У 80-х роках тут була знаменита на весь Радянський Союз козина ферма. Колись я тут був, приїздив по кізок в студентські роки. Село Лука, будиночок, пристань на воді і плесо Сули. Ми в парку. Тут ось Сула тече і таке пляжне місце. Гусей багато. Ось такі старі липи там ростуть. Це наша машина з байдаркою. А там далі дуб. Я зараз ще схожу до того дубу. Бачу, що йому багато років. Показую загальний вид парку. Значить, ліворуч Сула. І ось такий тут стадіон. Є столики. Там сцена, мабуть, концерти відбуваються. Ось перед нами дуб. Щойно пробували ми вдвох охопити цей дуб. Не можемо охопити, не дотягуємося сантиметрів 15. Могутня крона, і під цією кроною, дивіться, скільки столиків. Тут столики, на цій стороні столики. І все воно в тіні під кроною цього могутнього дуба велетня. Доки ми чекаємо хлопців, бо їдуть вони аж із-за Полтави, декілька слів про Сулу. Протяжність Сули 363 метри. Починається вона в невеликому селі Сула, що знаходиться під Сумами, і тече попід трасою, по праву сторону від траси до Ромнів, перетинає Ромни, також перетинає такі міста, як Лохвиця і Лубни. Протікає по трьох областях: Сумська, Полтавська і Черкаська. Ну, ми зараз пливемо з командою із Полтави.
Хоч ми з Чернігівської області, але дружимо з усіма областями. Це наша байдарочна команда. Сьогодні 12 липня 25-го року. І сьогодні ми на байдарці відправляємося по Сулі. Скільки пропливемо, не знаю. 3 дні будемо пливти, побачимо, яку відстань ми подолаємо. Це моя дружина Тетяна. Це наш асистент Вася, який нас сюди привіз і потім забере, куди ми запливемо. А ось і наша команда прибула. В общем, потрошку збираємося. Починаємо з пива, да? Так ми ж не пливемо, ми ходимо, да?
Ми тут. Я ж не морімон там, щоб
Хлопці приїхали з розібраною байдаркою, привезли в багажнику. Зараз збирають.
А, так ми попадемо на цей.
Іде зборка байдарки. А ось як красиво лебідка веде лебедят своїх. Семеро. Молодець, багато вилупила.
Мам, не руками кидай.
Наша байдарка вже біля води, але перед тим покупаємося. Так, хлопці зібрали свою байдарку за 40 хвилин.
При тому, що ще й купались.
Спеціалісти. Ще й покупались, да? Ага. Пирога в нас повністю завантажена. Ми пообідали, веселі, настрій як хороший. І ми вже на воді, ми стартуємо. Я сідаю в байдарку і пливемо. Ми на воді, ми йдемо по річці. Тут нас тормознули квіти. Але зараз я положу телефон, почну гребти, і ми подолаємо цю перешкоду. Широке роздолля, лепеха, очерет високий, і річка широка. І там он вдалині, я зараз збільшую, та ж сама лебідка веде своїх діток. І нам треба пливти туди, то звідки лебідка пливе. Ідемо попід очеретами. Очерета метрів 5, мабуть, це точно. Ну, ось дві піроги разом зійшлися. Зараз ділимося першими враженнями. <laughs> Першими враженнями від річки.
Так, перше враження. Говоріть.
Посвята в байдарочники. Я такого ще не бачив. Оце на весло люті треба випити.
А як? Ну, конечно.
Дві байдарки отак ми веслами зв'язали і зараз з весла будемо пити. А що робити? Тут гаїшники не провіряють.
Який недолік Сули? От всі берега заболочені. Очерет, кущі. Якщо ти хочеш причалити до берега, то немає де. А от Ворскла, кажуть, в порівнянні з Сулою в цьому плані краще. В будь-якому місці можна причалити, там буде піщаний берег, можна зупинитися, покупатися в річці, поплавати. Це порівнюємо так дві річки, рівноправні між собою. Щойно ми пройшли через такий очерет, ніколи було знімати, але запросилася така пісня, там, где змея не проползет и не найдет дороги птица. Максим на пу-пу-пу-пу-пузе проползет, и ничего с ним не случится. Ну це як Амазонка. Ви бачите, якими хащами пробираємося. Відеозйомки робити ніколи, тому що потрібно гребти і гребти. Ну, ми в тупіку, не те, що в тупіку, а непрохідне для байдарок. І ще якась гребля. Приходиться вручну пхати байдарку. Ось так ми пробираємося. Ну, пробираємося. Перешкода гребля. І приходиться вилазити з байдарки і вручну її переносить навіть. Ви бачите, глибина по кісточки, куди тут попливеш. Тут тільки перенести байдарку на руках. Amazon River Adventures. Пригоди на річці Амазон. Це в нас на нашій Сулі. За Лукою Сула — це безліч лабіринтів. При тому глухих лабіринтів. Ми тикалися з одного лабіринта в інший. Кругом тупіки, пройти не могли. І вирішили вернутися назад в Луку. На силу втрапили назад в Луку. І ось зробили тут відпочинок. Зараз покупаємося і будемо думати, що далі робити. Людей на пляжі додавалося. Ситуація була такою. Чіткого русла річки немає. Розгалуджене павутиння. Тикаться то вліво, то вправо, коли ти не розумієш, куди пливти, неможливо, тому що все це павутиння, воно не відображається навіть на карті. Інтернет майже не завантажується.
Пливти всліпу, не знаючи дорогу, ми б там би і заночували в тих би лабіринтах. Тому покупалися, викликали машину, і машина нас перевезла ось в цей чудовий табір в Червонозаводське. Ну, зараз воно називається Заводське. Тут три заводи. Спиртовий завод, цукровий завод був найбільший в Європі і приладобудівельний. Зараз жоден завод не працює, але селище так і називається Заводське. Ми зупинилися на місці відпочинку заводчан. Це тут поряд у них стадіон. Покажу Сулу в цьому місці. Ну, по такій річці йти можна. Скільки пройдемо, побачимо. Вийшли ми із Заводського. Тут є ось непогані пляжі такі піщані, де можна покупатися і де люди купаються. Червонозаводське, я вибачаюсь, має статус міста. Це не селище, це місто. І тут до нас приєдналася іще одна байдарка, хлопці-професіонали, майже місцеві із Лофиці. Думаю, що тут ми не заблукаємо. Тут у нас водосховище. Куди не глянь, і вода. Ось уже дві байдарки перед нами йде. На водосховищі ми беремо ліворуч. Ось так змінилася Сула. Ну це, звісно, штучне водосховище. Я так розумію, воно було зроблено, щоб був запас води для цукрового заводу. В кінці водосховища міст. І ось камні. Байдарками не пройти, тому ми виносили їх на берег і переносилися. Це наші хлопці із Лофиці. Так, ну хороше життя закінчилось. І тепер ось вручну тягну байдарку по зарощах. Попереду пішохідний підвісний міст. Прямо по курсу впало дерево і створився затор. І зараз хлопці пробують форсувати. Приходиться вилазити з лодки. Ну, це таких перешкод тут чимало. Я не всі знімаю, тому що немає часу знімати, треба гребти.
Нова перешкода. Переходимо ногами. Ми стоїмо в черзі. Муляки, кажуть, з пів метра.
Не проходить.
Знову дерево перекрило річку повністю.
Там то ми попиляли, воно вже не порве, а так Давай.
І хлопці отпиляли гілку, щоб хоч як-небудь можна обминути його. Дійшли ми ось до такого озерця, вертались пару раз, і тут почав працювати GPS. То зараз хлопці розглядаються по GPS, куди краще піти. Причалили, вирішили покупатися трохи. Тут місцеві жителі відпочивають. Це село Піски. Сало і яйця — стратегічний продукт. Козяче молоко вже випили, а сало ще залишилось і яйця. Ми, як виїхали з Пісок, ніде не зупинялись. Зупинились біля села Васильки. Пристати до берега ніде. Кругом очерет, верболоз. І оце перша пристань. Зараз 6 година вечора, вже попомахали веслами. І назад, і вперед. І лодки тягли на собі. Всього було. Сула місцями широка, місцями взагалі там по коліна води. 7 година вечора. Нарешті дійшли в Бодакву. Руки болять, спина болить. Ну, місце є, де тут поставити палатки і переночувати. Ми в Бодакві переночували. Зараз 5 година ранку. Сула вся в тумані. Туман зблизька. Чорногуз уже снідає. Сергій надає переваги гамаку. На цьому наша подорож по Сулі закінчується, тому що хлопців декого терміново викликають на службу. В мене з'явилися проблеми на роботі, а в Тані вже болять руки. Підсумки двохденного походу по Сулі. Сула не зовсім придатна для байдарок, тому що дуже часто русло просто зникає, перетворюється на болото або безліч невеликих струмків. Глибина може бути 10-15 сантиметрів, але мулу по пояс.
Часто, якщо є русло і є водне плесо, то воно так заросло крапивкою і ліліями, що дуже важко йти по ньому, дуже важко йти. Судячи з візерунках по берегах, можна сказати, що в даний час рівень води впав в Сулі приблизно на 1 метр. Водорослі ці, можливо, іншим часом сядуть і ходити по Сулі буде легше. Але оці розгалудження річки, втрата русла, ну, це, мабуть, робить річку непрохідною. Можна пропливти без проблем від Хрулів до Бодакви. І можна поплавати в районі Заводського по водосховищу. В усіх інших місцях це проблеми, проблеми, перешкоди. Для нас різного роду проблеми, що на річці, що по життю, не є такими вже дуже визначальними, тому що ми знаємо, що будь-яка проблема вирішується, і все воно стає на свої місця, перешкоди можна долати, тяжкі періоди життя проходять, починаються інші щасливі періоди життя. І тому Сула з її перешкодами є символом нашого життя. Дивлюся на цього чорногуза, і таке життя продовжується.